Ти невже ти не можеш поняти, блін? Ну дивись, от тепловий насос 100 кілограм. Я тобі не маю його совати, я тобі не є грузчик, є твої кур'єри, які ти там поїхали, дзвони до них, ті ті грузчики, хай совають, тобі розкладують це все, я це не буду робити. Це не моя робота.
Ні, ти маєш його переставити.
Я не буду це просто. Якщо тобі щось реально не подобається, типу реально, давай так сойдемося нормально. Тобі щось не я забираю просто речі і ну і все. І до побачення.
Добре. Всі твої речі це твій блокнот. Ось тримай.
Якщо я піду, да, то в тебе їх ніхто не буде купляти. Я був в тебе топовий менеджер. Поняв, да?
Да, поняв.
І ти не будеш продавати ці свої залізо в бетоні чи фосфорні, короче, акумулятори.
От менеджер забувся, що називається літієво-залізофосфатні акумулятори.
Мені Іди, іди, короче. Так. Зарядка, я ж я ж я зараз зарядку заберу.
Е, Візьми зараз мені скинь на вайбер фотографію того характеристики. Давай.
А. Во.